Сторінка 142, розділ 4, параграф 39. Пізнаємо різноманіття організмів. Які особливості будови різних груп організмів? Світ організмів, частиною якого є ми з вами, дуже різноманітний. Він захоплює формами, кольорами, розмірами, пристосуваннями до довкілля тощо. Частина з них невидимі для людського ока, але це не применшує їхнього значення. Від цього світу залежить наше життя. Тож запрошуємо дізнатися більше про організми, вчитися в них і грамотно застосовувати свої знання. Для чого класифікують організми? Щоб легше було вивчати живий світ і розібратися в його різноманітті, науковці шукають спільні ознаки організмів та об'єднують їх у групи, класифікують. Класифікація організмів – це систематичне групування та найменування організмів на основі спільних подібностей будови, функцій, походження. Для того, щоб віднести організм до певного виду, класифікувати, вчені використовують не тільки його зовнішній вигляд, але й багато інших критеріїв, наприклад, склад речовин, особливості процесів життєдіяльності тощо. На основі цього складають спеціальні книги, визначники, за якими можна визначити певний вид організмів. Що таке наукові назви організмів? Учені використовують наукові назви організмів, що складаються з двох слів. Іменник – назва роду. Це як наше прізвище, а прикметник – назва виду, як наше ім'я. Наприклад, сонечко семикрапкове, коник зелений, кульбаба лікарська, миша хатня, опеньок літній. Наукові назви організмів можуть відрізнятися від тих, які ми зазвичай використовуємо. Наприклад, кульбаба лікарська відома під двома десятками народних назв: баранки, бабки, вовчий зуб, пустодуй, летючки, дикий молочай, молочник та інші. Вид – це група організмів, які подібні за особливостями будови та процесами життєдіяльності, можуть розмножуватися з покоління в покоління, поширені на певній території. Як побудовані організми? Організми – це складна система з багатьох елементів, які між собою пов'язані і утворюють єдине ціле. Малюнок 145. Найменшими елементами, одиницями будови і функцій організмів є клітини. У багатоклітинних організмів групи клітин, які виконують спільну функцію, утворюють тканини. З них утворені органи, частини організму, що мають певну будову та виконують певні функції. Органи об'єднуються в системи органів і нарешті в організм. За якими властивостями живе відрізняється від неживого? Як відрізнити організми від об'єктів неживої природи? За їхніми властивостями, малюнок 146. Відповідь ніби очевидна, але все не так просто. Організми дуже різноманітні і приховують багато таємниць. Розглянемо поступово.
Організми побудовані з клітин. Вони мають також особливий склад речовин, який відрізняє їх від неживої природи, наприклад, такі речовини, як білки, жири, вуглеводи тощо. А ще організмам потрібна їжа, якою вони живляться, кисень, повітря для дихання, а також треба позбуватися завдяки виділенню непотрібних і шкідливих для них речовин. Тобто в організмах відбувається обмін речовин, так вони отримують поживні речовини та енергію для росту і розвитку. Адже організми не просто збільшуються в розмірах і масі, вони змінюються. Перегляньте свої фотографії у різному віці, які зміни відбулися. Не менш дивовижніші перетворення відбуваються під час розвитку рослин з насіння чи яйця метелика на гусеницю, лялечку і дорослу комаху з крилами. А ще поживні речовини та енергія організмам потрібні для руху. Рухи тварин є надзвичайно різноманітними. Якщо поспостерігати за рослинами, то можна побачити, що й вони рухаються також. Щоб вижити в середовищі, в якому так багато змін, різних подразників – світло, звук, запах, тепло, холод і так далі, треба активно їх сприймати і відповідно реагувати. Цю здатність організмів називають подразливістю. Крім того, потрібно бути ще й пристосованим до свого довкілля, адже життя у воді, на суходолі, в ґрунті чи організмі, таке буває у паразитів, кардинально відрізняється. І кожне із цих середовищ життя, в свою чергу, дуже різноманітне в різних широтах, сезонах, періодах доби. Проте, якою б не була пристосованість до довкілля, є певна тривалість життя організмів, і з часом вони гинуть. Тому прекрасно, що організми залишають потомство, в якому зберігаються ознаки батьків, тобто розмножуються. Завдяки цьому ми радіємо неперервності і різноманітності життя на нашій планеті. Що мають спільного та чим відрізняються рослини, гриби, тварини? Залежно від особливостей будови та процесів життєдіяльності організмів, учені об'єднують їх у малі та великі систематичні групи. Ти вже знаєш про такі великі групи, як бактерії, гриби, рослини та тварини. На малюнку 147 зазначені спільні білими цифрами на колах, що перетинаються, і відмінні чорними цифрами на окремих колах риси цих груп організмів. Спільні ознаки у рослин, тварин і грибів складаються з клітин. Клітини утворюють тканини, дихають. Спільне у рослин та грибів – прикріплений спосіб життя. Ростуть протягом життя. Спільне у тварин і грибів – живляться готовими органічними речовинами. Відмінне – рослини. Живляться самі, утворюючи органічні речовини під час фотосинтезу. Тварини активно рухаються, ростуть у певний період життя, наприклад, від народження ще якийсь певний період. Гриби Клітини не утворюють тканин. Коротко про головне. Учені класифікують організми на основі подібності будови, функцій, походження. Систематичні групи організмів мають як спільні, так і відмінні властивості. Організм – це складна система, що побудована з клітин, органів і систем органів. Усі органи мають спільні властивості, які їх відрізняють від неживого. Гепарда вважають найшвидшим серед наземних ссавців, бо, наздоганяючи свою здобич, він може розвивати величезну швидкість. Йому потрібно лише 2 секунди, щоб розігнатись до 70 км на годину, а 500 метрів він може пробігти з найбільшою швидкістю за 16 секунд. Якщо ж на цій відстані йому не вдалося наздогнати здобич, а це буває досить часто, він припиняє погоню для відновлення сил організму. Порахуйте, яку швидкість розвиває гепард, щоб зловити здобич.